Я отримую багато запитань в Дірект, чи можливо поставити звуки в дорослому віці у 18, 40, 30 або 25 років. Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих, і я сьогодні відповім на це популярне запитання в моєму Діректі. Поставити звук насправді це не проблема, чисто технічна навичка, якою може оволодіти кожен, звичайно, під чітким керівництвом професіонала. Але є і інший бік логопедичної роботи. Він швидше психологічний, я б сказала. Отож, у цьому психологічному боці є подолання звички і купи комплексів, які виникають на фоні автоматизації звуку і введення.